Рад, який план буде. В мене є деяка ідейка. Ось ваше рожеве тіло. Рожеве матеріалу іншого кольору не залишилося. Ти пам'ятаєш, що я тобі синім кольором робив протез на ноги? А тепер ти взагалі без ніг ходиш. Ок. Вистачило на руки. І так більшість синього я використав, щоб зробити собі синій костюм, щоб не ходити голим по всій планеті. А, робот готовий. Залишається лише увімкнути. Чик-чик-чик. І тепер нікуди виходити не потрібно. Я просто буду тут управляти роботом і бачити все від лиця робота. Що це? Кинув його гітару. А, дякую вам за зброю.
О, дякую вам за зброю.
Бляха-муха. Я не думав, що таке станеться. Краще давати дрова. Три перекотився. Раз, два, три перекотився. Є ідея. Ах, треба лише прицілитися йому в руку. О, ідеально. Фу! О, на гітарі слюна, треба викинути гітару. Легко перемогти могли. Дай кермо. Ні, ні, не віддам. Бла-бла. Ні, ні, не віддам, не віддам, не віддам, не віддам. Ух, клас. Клас. Через тебе робот впав. Ні, через тебе, через тебе.